9 січня очікується різка зміна погодних умов, підвищення температури до плюс 6, місцями дощ. Протягом найближчих 6 годин очікується підняття рівня води водойми в області. Існує ймовірна загроза порушення сталого функціонування об'єктів економіки та об'єктів життєзабезпечення населення.
Здравствуйте, товариші рятувальники! Бажаємо здоров'я, товариш полковник! Вільно!
Оперативне узгодження реагування органів комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах. Проводиться рятування потерпілого, який провалився під лід, за допомогою спеціального обладнання. Рятувальним відділенням на транспортування потерпілого з подальшою передачею його швидкої медичної допомоги для надання допомоги потерпілому. Також надається допомога в разі пошуку.